Минулого тижня відбулася спільна нарада перевізників міста. Про це під час чергової апаратної наради повідомила Дар'я Гребенюк.
Видом палива. На минулому тижні у нас була спільна нарада перевізників, представників громадськості, а також управління праці та соціального захисту населення у напрямку пільгових перевезень. Перевізникам доведена до відома інформація щодо категорій споживачів, які користуються пільговими перевезеннями в міському та приміському транспорті, а також умови заключення договорів по відшкодуванню з управлінням праці та соціального захисту населення.
Також Дар'я Миколаївна звернулася до батьків учнів, які користуються послугами перевізників.
Я хочу попросити батьків учнів, які користуються у нас також проїздом, вартість якого складає 3 гривні, оформити для них учнівські квитки, щоб у транспорті не виникало питань, чи є ну, дитина учнем якогось з загальноосвітніх навчальних закладів. Це вимога у нас рішення виконавчого комітету Шосткинської міської ради, і вона передбачає наявність учнівського квитка при проїзді у міському транспорті.
У Шосткинській громаді збільшується кількість внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомила Антоніна Найметенко, начальниця управління праці та соціального захисту населення.
Станом на 29 вересня на обліку в управлінні перебуває 5776 внутрішньо переміщених осіб. Це на 50 осіб більше, ніж за минулий період. Минулого періоду, минулого тижня було 5726 осіб. Також 205 власників житла, це жителі Шосткинської громади, безоплатно розмістили 412 внутрішньо переміщених осіб, і вони будуть мати відшкодування від держави, поступово звертаються до нас. Таким чином продовжуємо працювати над усіма напрямками роботи соціального захисту.
Як зазначила Ольга Сокульська, у громаді продовжують надавати допомогу вимушеним переселенцям.
Спільно з управлінням праці та соціального захисту та територіальним центром на минулому тижні ми надали адресну допомогу молодій жінці, яка знаходиться на останніх сроках, молода пара, яка приїхала в наше місто народжувати.
Міський голова наголосив на необхідності якомога ефективніше підтримувати ті категорії громадян, які були вимушені покинути свої домівки і приїжджають до нашої громади.
Переселенці, переселенці, переселенці. Той центр патронуйте, поставте туди або сама, або когось. І знаходьте такі, ну, не, абсолютно нові креативні підходи в спілкуванні з переселенцями. Вони потребують вашої уваги, розумієте? Їх, бачите, більше 5,5 тисяч людей. Вони ж десь у нас живуть, у когось якісь умови життя, у когось діти і таке інше. Тому, тобто працюйте в цьому напрямку.